Всім привіт! І сьогодні ми будемо ось продовжувати грати в гру "Солодкий сад". Як ви бачите, ось я купив ось це ось насіння макарошку за 3 тисячі. Ну, ось там ще печиво он посадив три штуки. А що там в тебе?
Я не знаю. Я же вам з вами поздоровався. Махай. Дивитись, я зараз ще раз поздороваюсь.
Ну, бачите, а що там? Я ж так і спитав, скажи підписникам, що ти посадив.
Я посадив дві вафлі і ще морозиво.
А в тебе ось ще п'ять кустів, може, мені теж треба буде три докупити ще. Добре, а що це, печиво?
Що появилось?
А що це таке? Ну, підемо подивимось. Я ось, бачите, скільки ось грошей потратив.
За 3 тисячі знову макарош. За 15 тисяч щось з'явилось.
Я бачу.
Я купив.
Давайте. О, як там в завданні сказано, треба ось це ось перший чупа-чупс посадити. Ну, потім, щоб тобі дали гроші. Ну, так, цей шоколад теж беру. Давайте. Будь ласка, наберіть 230 тисяч переглядів. Допоможи мені. Я збираю поки перегляди. Допомагай мені. Ну і підпишись. Я вам потім відкрию коментарі, щоб ви писали, що там краще посадити.
Я якесь дерево купив за 15 тисяч.
Ну ладно, давай посаджу ж. О, у мене 3 тисячі знов. Я зараз ще один цей куплю макарон. А, ні, його нема. О, що це такий фрукт, який ти казав 2500? Ну давайте його спробуємо.
Це пончики.
А, пончики. Де мене ось вільне місце? Давайте ось поки сюди посадимо. А, ось, то, що в тебе які такі квітка. Така ось. Ей! Оце пончик.
Мгм.
Угу.
Дерево, яке я посадив.
Де? Так, давайте.
Вафлі.
Вафля, ось в тебе так вона швидко виросла.
Да, і ось іще, дивись, ось це морозиво.
А, ось. Це морозиво?
Угу.
А, давайте щось, може, продамо за мене щось. Давайте. Збираємо все, то, що треба. У мене пончики поки що не ростуть, він ще маленький. Мені треба. Я забув, скільки це. А, 2500 цей пончик коштує. Так. Продаю. 3000. У мене там макарошик з'явився. А, ні, ще можна ще один купити.
О, ще купив це, як там по завданню сказано. Так. Скільки ми там ще? А, мені ще треба посадити його 11 раз. А в мене скільки ще? А потім ще треба буде 5 тоді посадити. Саджаємо, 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 саджаємо. Все, посадили. А що це таке? А, це за 2500, ось це ось. О. Все, росте. Рости. Швидко. Так щось погано. Та поливай давай нормально. Ну куди ти ллєш, лійка називається. Так, давайте ось зараз. Давайте продовжимо. Давайте продаємо. О, знов 3000. Макарошик з'явився. А коли цей О, макарошик. Аж два. А, так, де я цей макарошик садив? А, ось о макарон цей садив. Посолодше ті. Тільки посолодше Орео такий ось макарошик. Давайте зберемо. Ну що так ти швидко ростеш? Мені це подобається. Ну, як в минулій першій серії, то я сварився, що нічого майже в наявності нема. О, 200. Що можна на них купити? Печива нема, того нема. Ладно. Йдемо, що ще зберемо. І ще, може, макарошик купимо. Останній. Так, ідіть сюди, чупа-чупси. Чупа-чупси, ідіть сюди до мене. 3895. Купляю останній макарошик. І опа! Купив. Давайте саджати. Макарошик, іди до мене. Все. Буду старатись все саджати.
О, все ж пончики вже перші є. Продаємо. 3000 знову. Що я ще зможу купити? Скільки тут їх? А, ще можу. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Мені треба завдання виповнити. Давайте виповняємо завдання. Давай. О! А чого я цей безкоштовний подарунок забрати не можу, е? Я не знаю, у мене чогось вони не саджаються поки. Поки вони не хочеться саджатись. А, ось посадив, все. Ладно, хай росте як хоче. Усе. 4000. Що з'явилося ж, мабуть, давно. Ну що ж так? О, в тебе все. О, вафл. Скільки цей вафл коштує? Bread, йогурт, ice lolly, cream, холодний торт. Potato chips. Картопляні чіпси. Soft sweets. Block lolly. Candy cane. Ice cream can. Коли що з'явиться? Чи ні? Так, в мене переміжку там ростуть ці. Давай продаємо ці все. Усе. А, я хочу до цього завдання підійти. А чого я не можу? А, мені треба три виповнити. Sugar beans. Мені треба ще цей цукровий sugar beans. Так, за 20 ці. Так, де вони? 15 штук. Викупаю всі, що є. Ага. Викупаємо всі, садимо.
А потім цей подарунок можу забрати.
Я В прошлій серії купив холодний торт, а він в мене не виріс.
Так, мені 847 доларів дали. О, майже виповнила завдання. Sugar beans. А що я не так посадив? Я що, все не так посадив? Sugar beans. А, не те посадив. Скільки їх там? 9 штук. Потім ще 11. От і вони в мене будуть рости. Давайте ось тут будуть. У мене улюблене печиво. Улюблене печиво я їм зробив. Зробив улюблене. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Давайте, мої маленькі, ростіть. Давай. Швидше, давай. Швидше.
А це не холодний торт, як написано, це морозиво.
Там cake написано. Cake — це торт же.
Ну, в мене як чогось виростає морозиво.
Не знаю, ну хай. Я не знаю. Зараз ми це все. Так, я посадив, так в мене завдання виповнилось чи ні? А, тільки 9, мені ще 5 треба посадити. Ну що там? А, через 2 хвилини тільки з'явиться. Іду збирати ферму свою. Оці ось можна якось прибрати потім, напишіть. Тільки підпишіться спочатку, а потім я зможу вам відкрити коментарі. Будь ласка, зроби це. Швидко. Бо я вже чекаю, а хочу собі багато підписників. Щоб мій канал всі знали. 1000, так. Одна хвилина тільки залишилась. Майже завдання виповнили і все. Давайте, давай.
О, треба мені зараз трішечки почекати. 8 тисяч на балансі. Тут, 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 тут.
121 тисяча. 915.
Одна хвилина, почекаємо. Підемо ще щось зберемо. А, уже в мене ці макарошки починають рости. Не знаю. Хай ростуть, і пончики, хай на здоров'я ростуть. О, ще 4 тисячі плюс. 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд. Давайте збираємо ось це. Усе. Плюс 1155. 8 секунд. 5. 4.
У мене ще 27.
3. 2, 1. О! Ще скільки там мені треба? Раз, два, три, чотири. А, ні, мені ще одну. П'ять. Все. Зараз я виповню завдання. Виповнив. А, у мене ще один не досадив. Ну чого? Все, тепер виповнив.
У мене є ще одна пальма.
І опа! О, мені дали шість макарошків, один candy cane і йогурт. Ну, дивіться. Ну, ми це посадимо вже на наступній серії. Ну що ж, любі друзі, я вже з Михайлом буду закінчувати. Ну, чекайте нових серій про солодкий сад. Всім до нових зустрічей!